Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. шість тридцять вісім. Я вже вийшла на роботу, тільки телефон взяла. Виходить мій мужчина, сусід на роботу. Дівчатки, ми ж давно з вами говорили, коли ви утром бачите першого мужчину, день буде тако просто пісня. Ну, як сьогодні, примерно, пісня я. Я сьогодні отекша така, ну, я хочу вам сказати, чого. Ми вчора були в кафе були. Пила пепсиколу? Пила. Отекша є? Є. Дівчатка, ну то отекша, ладно, хорошо. Мужчину не побачили, а бровки, а світуліні бровки. Вони ще трошки, ну, вчора були напухші, сьогодні зійшли. Ну, красотуля, ну, красотуля. Ех, за неімінням трошечки, трошки пухшенька. Ну, нічого, пройде, все пройде. Все пройде, Світулечка. Я хочу за одну минуту сказати вам все. Зараз в другому ролику розкажу ще і в третьому, і в четвертому, і лук, і все. Так що, мої хорошенькі, ми давно з вами первого не бачили мужчин. Так що глазки відкрили, Базаренко включили, а мужчина вже пішов. День прекрасний. Так, дівчатка, ну давайте про брови. Брови, звісно, в мене просто великолепні. Цвіт, е, опять же кажу, камера не передає той цвіт, який вони в мене. Красота. Я ж тільки просто зробила реснички у Юрочки, зараз трошки походю з ресницями, сніму. Дівчатка, зроблю стрілочки, да, мені писали стрілочки з розтушовками. Мені це сразу Юра сказав, ми їх зробимо. І зроблю їх коричневі. Дуже хочу. Ну, ж тільки зробила ресниці, вже жалко їх знімати, понімаєте? Красуні мої, я, звісно, сьогодні дуже отекша. Ну, вчора пепсикола, вона творить чудеса. Пепсикола, корзинка. Держалась на дієті, ну, практично, ну як не на дієті, а держалась, держалась. І вчора відірвалася. По-перше, наїлася, як той барабан, додому еле прикотилася. Вчора нічого не робила, покормила собачок, поміняла водичку. Дівчатка, у вісім часов, мама мені дзвонила у п'ятнадцять дев'ятого ввечері, я вже спала. Я вирубилась, потім встала в час ночі і тако вже, отако, знаєте, аж з чотирьох взагалі вже не сплю. Да, думаю, Света, давай потихеньку собирайся і гайда. Е, От ви знаєте, от все время так от, ну, убіждаюся в тому, що е, кожна людина, вона дуже любить свою роботу, да? От, допустим, я, я люблю базар, я люблю торгувати. Мама моя вивчила мене на бухгалтера, мама хотіла, щоб я була бухгалтером. Я всю жизнь мечтала бути перукарем. Ну, з мене перукар, то саме, що з мене балерина. Я постригла чолочку Ані свої, вона в неї полгода відростала. Я б так клієнтів багато мала, що я вам говорю. То вона була перекосоцека, ну, одним словом, руки тако трошки з другої сторони, напевно, в мене росли. Ну, я всю жизнь мечтала, ви що, мені так нравилось, оце щось там заплітати, щось там крутити. Ну, та й постригла дитині чолку, полгода вона відростала. Е, була така чолка, почала сюди, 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 і еле ми підрівняли її під бровки, і то, ой, з Божою помощью, я вам говорю. Да, да, було все, слухайте. От я про що, до, до чого я веду, дивіться, да? От Валюшка косметолог.
Ірочка стоматолог. То брови, то реснички, да? От наскільки треба любити здо- свою роботу, да? Так, мої ріднесенькі, ну в мене рот не закриється, я ж можу з вами говорити двадцять чотири на сім. Ну, убедилась в тому, що зарані спати більше не буду лягати. Я така побита, як ото побита собака. І я виспалася. Ні, ну утром я взагалі актриса стала, я вам кажу, актриса. <laughs> Очей немає, губи хоч і скачала, але вони зробили той результат, що треба. Але добре, що Валюшка патчі дала. Та я що, слухайте, умилася холодною водою і поставила ті патчі, тому що я щоб зразу вийшла до своїх собачок, та вони заїками в мене стали б. Ні, ну слухайте, ну таке буває, не часто, але буває. Ну, сьогодні така изюминка була, изюминка. Ну а що ж, пий пепсі-колу, їж корзинку на ніч, на ніч, ви ж розумієте, поїла, помилась, задерла ноги. От тобі результат. Так що, мої гарнесенькі, пройдет. Зараз отечность зійде, губи стухнуть, прическа байдуже. Одним словом, все добре, все добре. Мої хорошенькі, я вам бажаю хорошого дня, прекрасного настрою. З дому ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Я вас обожнюю. Знала, куди мені приткнути телефон, це взагалі. Зараз я знайшла йому місце, таку передню дверку поставила. Уже два рази він упав, хорошо, що защитне стекло. Так, мої красуні, ви знаєте, що кожне утро я вам показую свій прекрасний лук. Лук у мене починається, кросовочки Віолетта, дівчатка, я люблю цю обувь, я її носю, вона мені удобна, я на неї ходжу весь день, а саме головне, весь день, ви бачите, я стою на ногах. Я не перезуваюся, не передіваюся. Вони безподобні, класні, тим більше, зараз будемо йти, вчора бачила, там заїхала дуже велика машина, завезла дуже великий вибір обуві. Ну ми зараз йдемо, ми ж йдемо, зайдемо, вам показали, пішли далі. Так, дівчатка, велюровий костюмчик я взяла в нашій Олександрі, я їх взяла два. Синій взяла і зелений. І, дівчатка, знаєте, що два? Я дуже люблю велюр. Да, велюр трошки може нас розширяти, але більше вже просто нема куди. Но я його дуже люблю. Оці білі лампаси, вони нас удлиняють. Кофточка йде на резиночки, на е, змеєчки з резиночкою, з манжетиком. Прекрасний капюшончик. Ну і обалденно класна жилеточка. Жилеточку я брала Світулі в Ланкоті. Кстати, я не знаю, де моя чорна біла, але мені треба купити, щоб де чорну. Треба буде написати Світулі, вона буде їхати, хай щоб завезла. Бо тільки одна зелена, і то висіла в машині. Так що, мої красулі, отакий сьогодні у мене обалденно класний лук. Я дуже люблю велюр, дівчатка, дуже люблю. Він наскільки мені приємний. Да, говорить, ой, велюр розширяє. <laughs> Куди вже більше. І так славно, гарненько. Так що, красуні, напишіть, як вам Світулечкин лук. І я дуже обожнюю зелений цвіт. Муа!